Мирна акція протесту в Ужгороді на підтримку мешканців Врадіївки замало не була зірвана. Коли невідомі припаркували посеред площі авто і покинули його, натовпом поповзли чутки.
Більше сорока хвилин до початку даної, скажімо, мирної акції, яка має судити дії працівників міліції, вже стоїть. Ймовірно, що там знаходиться прослуховуюча апаратура, оскільки вказує про те, що влада боїться і побоїться про те, що рано чи пізно вся громада підніметься України, висловить свою позицію.
Попри це, ніхто з учасників акції не покинув місце її проведення. Сказати своє «ні» насильству у погонах прийшло майже дві сотні небайдужих.
Це не має залишатися просто безневинно, так не наказано, оскільки всі люди, вони мають відповідати за свої вчинки. І це є ганебним вчин... взагалі фактом, що влада мала покривати таких людей.
Активісти прийшли із плакатами і продемонстрували обурення ужгородців інцидентом, що сколихнув країну.
Звичайно, обурює, тому що ті люди, які мають відповідати за нашу безпеку, щоб ми могли завжди звернутися до них з допомогою, то у нас навпаки, коли біжить міліціонер, то всі втікають. Після цього, як підняли питання в Врадіївці, з кожним днем все більше і більше таких є. Багато питань замовчуються на рівні області, ніде нічого не піднімається.
Учасники мітингу висловили підтримку мешканцям Врадіївки, що зазнають переслідувань, а також жертвам міліцейського свавілля по всій країні. Свої вимоги щодо покарання винних у звірствах виклали в петиції.
Ніхто, незважаючи на погони, статус чи владні повноваження, не має уникнути відповідальності. Поряд з міліціонерами-ґвалтівниками на лаві підсудних мають бути й ті, хто нахабно покривав їх злочини.
Вимоги, підтримані учасниками одноголосно, направлять до Верховної Ради України, також уряду та президенту як гаранту Конституції, оскільки закріплені в ній права людини порушують саме працівники держструктур. У документі йдеться.
Ми, учасники мітингу підтримки жителів миколаївського селища Врадіївка, засуджуємо жорстокий і зухвалий злочин, вчинений працівниками міліції. Вимагаємо проведення всебічного, об'єктивного і неупередженого розслідування цієї ганебної події. Ніхто, незважаючи на погони, статус чи владні повноваження, не має уникнути відповідальності. Поряд з міліціонерами-гвалтівниками на лаві підсудних мають бути й ті, хто нахабно покривав їх злочин або ж своєю халатністю чи бездіяльністю сприяв його скоєнню. Події на Миколаївщині стали лакмусовим папірцем для суспільства. Від подібних злочинців-міліціонерів не захищений жоден громадянин України, допоки президент і влада не помічатимуть реальний стан справ у державі і не візьмуться наводити лад. Тому, висловлюючи солідарність з жертвою злочину та її земляками, вимагаємо від президента, уряду та Верховної Ради України вжити негайних дієвих заходів щодо захисту громадян від протиправних зазіхань, реальної і системної боротьби зі злочинністю, корупцією, круговою порукою та майорством, а також проведення широкомасштабної реформи правоохоронної та судової системи.
Підтримали акцію проти насильства у погонах і в Сваляві, Чопі та Берегові. Учасники зібрань висловили протест проти неправомірних дій правоохоронців та звернулись до влади з вимогою всебічного, об'єктивного та неупередженого розслідування злочинів.